Як змусити чоловіка думати жінці про себе, щоб в його голові ваш образ поселився, він думав тільки про вас двадцять чотири на сім, і ви були там. І він хотів проводити з вами час. Він хотів створювати з вами стосунки, він хоче цінувати вас і бути з вами. Зараз вам розповім чотири психологічних прийоми, які важливо знати. Вибачте, ті прийоми, які, на жаль, мама не навчила. Тому я буду зараз вам їх розповідати, буду з вами ділитися. Да, всім привіт, мене звати Андрій, я працюю психологом. Зараз ви на моєму YouTube-каналі. Одразу, поки дивитеся, там лайк, підписку ставте, і ми будемо починати. Да, поступово все вам буду розповідати. Значить, перший момент. Його, в принципі, всі знають, але я вам його поясню з іншої сторони, так, щоб ви могли з ним скористуватися. Чоловік хоче знаходитися поряд з жінкою, яка, увага, стимулює його в ріст і розвиток. В такій інстаграмній психології це називається, типу, мотивувати чоловіка. Але цей термін транслюють і переводять всі дуже неправильно. І з'являється таке викривлене бачення, типу, що жінка має казати мужику «давай, давай, давай, давай». М-м, це не про це. А, коли є чоловік і коли є жінка, жінка, просто знаходячись поряд з чоловіком, своїми манерами, вічливістю, навиками спілкування, навиками флірту, інтелектом, емоційним фоном, просто перебуваючи поряд з чоловіком, вона розкриває в ньому його кращі сторони. Вона розкриває в ньому той потенціал десь там, де в глибині душі просто схований спить, а поряд з нею він може розкритися. Тобто він поряд з такою жінкою відчуває безпеку, легкість, підтримку і натхнення. І такою жінкою ще треба стати. Це окрема історія, це робота над собою, це самооцінка, це впевненість. Але коли ви це зробите з собою, коли ви стаєте такою жінкою, і тут дуже важлива різниця, тому що найбільша помилка, яку я бачу в клієнтів, це коли жінка пробує бути для чоловіка не жінкою, а мамкою. Така, знаєте, мамка, яка підказує, що робити, яка каже, як йому треба, яка йому допомагає, яка йому що. Типу, вона не розкриває в ньому, а видьоргує з нього, витягує з нього його гарні сторони, класні сторони. І це є найбільшою такою проблемкою. Да, жінка там пробує щось зробити за нього, щось допомогти. Ні, друзі, це працює зовсім, зовсім повністю з протилежної сторони. Тобто вам треба бути такою жінкою, таким якби акумулятором, таким світлом, який просто каталізує зміни всередині в чоловіка. Тобто він поряд з вами може розслабитись і розкритися. Розкрити свої глибинні потенціали, розкрити свої тіньові сторони, розкрити своє чоловіче начало. Він поряд з вами буде відчувати себе таким мускулинним, таким зарядженим, драйвовим.
І якщо ви це вмієте робити, супер, якщо ні, цього треба буде навчитися. Да? В описі під відео ви знайдете багато моїх курсів для саморозвитку, про самооцінку, про впевненість, про енергію, все-все-все-все. І причому також є там курс пошук, пошук стосунків. Просто перейдете, поглянути. Це для загального розвитку. Рекомендую записатися на ці курси. Якщо поряд з вами чоловік не розкривається, тоді треба собі задавати питання, да, чому я така, якою я маю бути, що в мені не так, які ось ці всі моменти, які я маю до, м, допрацювати. Але дивіться, отут знову ж таки момент. Я вам говорю це не тому, що з вами щось не так. З вами все окей. Просто ваша модель поведінки, стратегія, яку ви використовуєте відносно чоловіка, вона поки що не приносить той результат, який ви хочете. Її можна трішечки відкоригувати. І це робиться легко, це робиться просто. Окей? Тоді перше. Значить, чоловік поряд з вами має відчувати себе на голову вище. І це створюється не за рахунок того, що жінка себе принижує. Ні, я проти цієї історії і взагалі. А навпаки, тому що жінка є м- розкрита. Коли жінка розкрила свій потенціал, коли вона відчуває свою жіночність, автоматично чоловік поряд з такою жінкою розкривається. Це дуже важливий момент. Бо багато перекосів, а що жінка має себе принижувати, щоб мужик був на голову вище? Ні, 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 друзі, це не про це. Це вже про боротьбу і стереотипи в суспільстві. Це окреме відео. Є? Зрозуміли? Пишіть свої думки на рахунок цього в коментарях, і ми переходимо до другого. А перед тим давайте з вами познайомлюся. Мене звати Андрій Мельник, я працюю психологом, у мене є своя приватна практика, індивідуальна терапія, консультування і також онлайн-проект «Фундамент самооцінки». Це ось онлайн-речі, відео, ютуб, медитації, багато на каналі. Хто перший раз, підписуйтесь, будемо знайомитись. Да? І в описі я вже говорив багато класних продуктів, можете переходити за посиланням і знайомитись. Друге. Друге, від чого чоловік а, буде думати про вас постійно, це магія погляду. Те, як ви дивитесь на чоловіка. І тут є дуже багато моментів, тому що а, якщо давати вам готовий рецепт, м, ваш погляд, ви маєте тренуватися, вчитися тримати зоровий контакт з чоловіком, і ваш погляд, він має бути смачний. Він має бути смачний, романтичний і інтригуючий. Ви маєте дивитися так на чоловіка, да, щоб от не, там, не сверлити його прям поглядом, ні, ні. А погляд має бути смачний. Для цього треба працювати зі своїм обличчям, працювати своїми зажимами. Е, в саме простий момент е, ви маєте поглядом посміхатися. Як це робиться? Є один дуже психологічний е, така деталь, на яку ніхто не звертає увагу. В нас ось тут навіть під очима є такі певні, певні м'язи. І коли ми просто, от я да, там, е, пробую посміхнутися, да, оці м'язи не піднімаються. Коли я пробую і бровки трошки підносяться, дивіться, так, оп.
А? Бачите? Вони включаються. І вам треба поглянути, потренуватися прямо в реальності перед дзеркалом свій погляд. А як ви посміхаєтесь? Може, ви посміхаєтесь тільки губами, може бров'ями, да, може очима. Тобто натренуйте романтичний, гарний, приємний, такий смачний погляд, да, щоб він у вас був. І оцей зоровий контакт, чоловіки його дуже люблять, е, да, фліртуючий, приємний, легкий, розслабляючий, да, він подобається. Чоловікам подобається дивитися на такий погляд жінки. Тому це другий секрет, користуйтесь. Йдемо далі. Третє. Третя психологічна фішка, яку потрібно знати, це поділитися таємницею. Про що це? Для того, щоб ви стали трішки ближчими, для того, щоб щось сокровенне між вами двома розпакувалося. Да, ви можете поговорити про якийсь свій секретик, якусь свою таємницю. Тут дивіться, важливий момент. Ваш секрет і ваша таємниця ні в якому разі вас не має принижувати і опускати в очах. Тобто для перших конектів ну, не потрібно розказувати там якісь трешові, некоректні історії. Не треба цього робити. Виберіть якусь легеньку, гарну історію, так, щоб поділитися. Це може бути навіть легкий сарказм в сторону себе, або може бути щось з гумором, якась така невимушена, м- така, знаєте, проблемка. Але ні в якому разі, щоб вона не принижувала вас як особистість. Оце от, да, виберіть якусь таку цікаву історію і зможете поділитися з своїм молодим чоловіком. Да. І тоді, що він відчує? От тоді дуже класний буде ефект. Він буде відчувати, що ви союзники. Ви щось розділили разом, і між вами є вже щось спільне. І він же буде думати про вас більше. Такі речі дуже класно об'єднують. Да, і тому користуйтеся таким інструментом, це буде класна, крута ідея. Там є ще такий момент цікавий, що дуже часто жінки бояться бути дуже вразливими і тому не хочуть розповідати секрети. Це інша крайність. Да, коли я хочу бути ідеальною, коли я не хочу розповідати про свої треші. А друга сторона є категорія жінок, які тільки про треші і розповідають. Вам треба балансувати цих дві історії. Не розповідати повні треші свого життя, про всіх своїх колишніх, про це все-все, да? Але і ділитися історіями. Тобто підбирати ці слова, будувати контакт, будувати комунікацію. Окей? Це важлива була фішка. Так, ну що ж, рухаємося далі. А, четвертий момент. Як зробити так, щоб чоловік думав про вас? Це інструмент називається інтрига або загадковість. А, про що це? Це дуже класний інструмент. Інтриги, інтрига, то знаєте, як приправа, як сіль. Її не має бути забагато, її не має бути замало, але вона має бути, щоб був цей смак. Да, баланс всьому, будь ласка, баланс. Ви маєте вести інтригуючі, захоплюючі розмови. Це історія про маркетинг і про рекламу. Тобто ви маєте навчитися привертати увагу і утримувати увагу. Якщо цей молодий чоловік вже поряд з вами, ви взяли його увагу, то вчитися утримувати увагу чоловіка – це мистецтво.
Щось не досказати, щось не договорити. Наприклад, такі шаблонні штучки, ви можете, пряма цитата. Слухай, я от думаю казати тобі от один з своїх секретиків, чи не казати? Казати чи не казати? Не знаю, я, напевно, тобі розкажу, але пізніше. Да, інтригує, воно чіпляє. Ну, звичайно, ви не будете це робити кожен раз, але використовуєте такі речі. Да, фліртуйте, затягуйте в такі ігри, це дуже класно. Другий класний приклад, також пряма цитата. Ви можете сказати: слухай, я дещо про тебе подумала і дещо відчуваю до тебе, але я поки, поки зараз не готова це сказати. Я, напевно, скажу тобі це трішки пізніше. Да? Тобто ось такі м'які інтриги, загадки, залишайте їх між собою. Да? Робіть це, тягніть. Ви маєте як, як фільм, як сюжетну лінію розтягувати. Тобто ваш діалог, він має смакуватися, він має чекати наступну серію. Да, що там має бути, як там має бути. Але, звичайно, не переходьте в крайності а, такого, знаєте, емоційного насильства, емоційних качелей, типу ву-ву-ву-ву, розфігачувати. Ні, робіть це делікатно, робіть це м'яко, робіть це з балансом. Окей? Це було таких чотири класних секретики. І на фінал хочу вам сказати, що е, я радий з вами познайомитися, ті, хто в перший раз, ті, хто в мене вже постійні глядачі мого YouTube каналу. Я вас вітаю, дякую вам за підтримку. Запрошую поставити лайки, написати в коментарях, що ви думаєте на сьогоднішні фішки, на сьогоднішні теми. Пробую з вами ділитися такими практичними речами. Задавайте конкретні питання. На самі цікавіші питання з ваших коментарів буду записувати наступні відео для, для YouTube, для контенту. Тому я на зв'язку. Всім бажаю гарних, крутих стосунків, вражень, приємних почуттів. Любіть один одного, шануйте і на зв'язку. Давай!